Дорогі друзі, дорогі співвітчизники, я вже багато навів фактів по розміщенню міста Метоніум в Україні, на нашій землі, тут на берегах Дніпра, берегах Тернави і Дністра, а також столиці Аттило і батьківщини нашої великої княгині Русі Олени Василівни Глінської. От дивіться, перед вами є стовби, які, напевно, були двохметрової висоти, тому що де-не-де вони є ще в повному, як кажуть, рості, а тут вони вже повністю увійшли під землю. От бачите, один, а там впереді інший і так далі. І, до речі, вони були змонтовані з хорошим фундаментом, от, на хорошому підґрунті. Бачите, збоку я це показую, це просто такий щебний камінь, але вони чомусь оказались під землею. І це нам як артефакт того, що на Китайгорі було дуже і дуже давнє поселення, де жили наші предки, де якраз мав свою столицю великий воїн світу Аттило, де жила в цьому замку фортеці Метоніум, яку назвав Клавдій Птолемей так, велика княгиня Русі Олена Василівна Глинська зі своїм батьком і своєю сім'єю. І ні в якому разі не потрібно вірити якимось пропагандонам, вибачте за таке грубе, може, слово, тим прожурналістам, проросійським журналістам, які хочуть з лиця землі стерти пам'ять про історичну пам'ять про Китайгород, про Китагору, про столицю Аттило, про Олену Василівну Глинську. І річ дуже проста, тому що вона побудувала, ну, для возвеличення якраз Русі в Московії велику фортецю, яку назвала Китайгородом, і вона їм дуже, як кажуть, як скалка в оці. Так що не вірте і бачите правду перед вами. Ті стовби, які вже встряли на 2 метри в землю, вони, мабуть, стоять вже не одне тисячоліття, друзі. Друзі, майте розум, майте пам'ять і підтримуйте наше правдиве історичне минуле. Дякую вам, бажаю добра і щастя, а нашим воїнам низький поклін і перемоги на фронті.